Кузьменко Дар'я, Червонодолинський ліцей. Ліна Костенко «Про найдорожчих». Та все писав на спомин, не на згадку. Бо згадка що, зітхнеш і одлетить, а спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа? То де ж вона зігріється вже зараз, до кого ж вона крильми припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь в Ельзасі пропаде. І мати мруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто тепер ті фото вже дістане? Кому вони на світі дорогі? Верба усохне, і спиляють грушу, зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, та він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди, і життя навколо, тому і людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого, але у тебе є на світі я. Людмила Чижова, «Неопалима купина». Моя Вкраїно терпелива, неопалима ненько квітко, усе життя тебе терзають невдячні, збайдужілі діти, не відаючи, що творять, як тую квітку підпалили. А ти прощаєш знову нам, піднятися збираєш сили. Воскресни, ворогам на зло, і серцем підведись з руїни, придивна квітко ясенець, квітучий символ України.